Звернув на таку особливість е, увагу свою. Знаєш, не один раз бачив, коли хоронять людину і кричать: "Господи, на кого ти мене лишив? Що я маю без тебе робити? А забери мене з собою". І звернув увагу, що при житті, при житті людина зовсім по-другому може казати: "А щоб ти здох, а щоб мої очі тебе не бачили, а щоб ти в тій горівці втонув". І знаєш, дивишся на таке якесь плюс і мінус. Чому воно так? І ще звернув увагу, знаєш на що? Коли людина живе, а так, як попало, можуть кормити його там мівіною чи ще якимись супами. А стоїть попасти в лікарню, зразу бульйончик, зразу курочку, зразу банани, зразу, коротше, то. А що коли здоровий, а що коли живий, цього не робити? От сьогодні, коли живий твій чоловік, коли жива твоя дружина, чого сьогодні іменно це не робити? А потім вже на, на кладбищі, біля ями, для кого, чому, для на, на що ти мене лишив? Тому наскільки цінно сьогодні дорожити цим часом, цими годинами, які Бог тобі і мені наділив життя. Знаєш, щоб, щоб твоє життя дійсно воно було життям, а не существуванням. Тому благослови тебе Господь. Саме головне, що хочу сказати, що людина може бути щаслива тільки тоді, коли вона живе з Господом. Це да і амінь. Тому благослови тебе Господь. Амінь.